Все. Всім вітання, ми з України. Сьогодні ми були знову на, в соціальному магазині. Я думала не знімати, але в мене було запитання щодо цього магазину, що це за допомога, чи їх її всі надають, і які по собі треба чи документи, чи що. Що хочу сказати, що це організація, яка надає продуктову допомогу всім е, мешканцям Данії, і датчанам, і українцям, і будь-якої національності. Це не треба ніяких ні документів, нічого. Лише приходите в відповідний день, в відповідний час, платите тридцять п'ять крон, вам дають рандомно номерок, ви чекаєте свої черги і берете продукти, які вам потрібні. Все. Нічого не потрібно. Є магазини, де коштує тридцять крон, є де тридцять п'ять, і навіть в Данії є такі магазини, де взагалі безкоштовно дають. Но за ці магазини я нічого не можу сказати, бо в нашому регіоні таких немає. Ну все, покажемо, що ми взяли. Тут у нас три полунички, було шість. Ну три, як каже дядь Сережа, трохи вмерли. То три залишилося, зараз Соломійки буде. Так, квіточки я собі взяла. Там, до речі, і квіти, і різні речі. Ну це як, як вам сказати, що підходить кінець срок годності, оце магазини виставляють, а їх збирають, щоб не викидати, то їх роздають людям, які потребують. Е, ну це не значить, що вони прострочені, чи їх не можна їсти. Е, булочки з маком. Це щось е, чіпси.
Чіпси.
На, бери чіпси і йди, чи ти будеш зі мною?
Да, хочу
Е, так. Далі тут різноманітні солодкі булочки, кекси, кеги, все остальне. Хай там буде, почекай. Так, ось така піца сьогодні нам дісталася. Е, три сира. Дуже смачна.
Чотири.
Чотири сира. Знов булочки з маком, банани. Далі. Ось таке печиво. Тут імбір, здається, є, його не всі люблять, а мені подобається. Ось таке шампанське, це дитяче.
Это мою.
Це звичайний напій газований. Там, якщо ви берете напій, то потрібно заплатити крону. Або дві крони, або три крони. Це все залежить від того, яку бутилку ви берете, яка нумерація по цьому. Це ви платите лише за бутилку. Так, ще один пакет з солодощами. Сьогодні ми ходили з Сергієм удвох. Так, огірочок ми взяли на мелпаки. І у мене ось тут торба, не буду класти їх, але тут дивіться, тут і груші, і яблука, і апельсини, мандарини, різні фрукти, хай тут лежать. Так, дали нам картоплю червону. Щось вона мені розповідала про цю червону картоплю, але я так і не зрозуміла. Клімантіно, тверденько треба. Каже, що вони кислі. Їх ніхто не хотів брати, ну, мені давали, я взяла. Так, папа взяв ще ось такі булочки.
Ось такі різні булочки. О, прийшла пора часнику. Його буде тут зараз давати. Папа того року як набрав, <laughs> місця геть не було. Так, папа взяв ще червону капустинку. Ось така картопля ще. Хліб папа взяв. Папа заходив сьогодні, в нього був сімнадцятий номер, він був перший, у мене був двадцять п'ятий номер. Папі дісталося більше всього. Е, виноградик. Коли вже я була, то не було нічого з такого. Ще ось до нас мандаринки.
Мам, закрий.
Можна, можна заходити, дівчата, раніше було одна людина з родини. Ну, звичайно, вас ніхто не провіряє. Біжи туди кушай. Біжи. Ніхто вас не провіряє, але е, було таке прохання, що одна людина з родини заходить. Зараз уже можна заходити, будь-хто може заходити, старше е, сімнадцяти років, і, е, аби платили гроші. І все. І раніше було, видавають вам номерок, а тоді ви собі заходите. І багато людей номерки брали, а самі не заходили, бо вони були там сімдесяті. А зараз зробили все навпаки. Зараз ти заплатив гроші, взяв номерок, хочеш, не хочеш, а мусиш стоять, бо вже заплатив гроші. Все придумано. Ще один такий пакет. Так, це я одне розбирала, тепер інше. Так, папі дали м'яско, дали е, ще одне м'яско, дали яйця. Ще дали картоплю. Хтось зараз мені дасть. О, папа ще набрав ще чесночку. Я ж казала, що папа зараз почне буде часник. Печиво таке взяв. Значить, взяв. А чого ти не взяв огірок, а взяв кабачок?
Бо вона дурна.
Так хіба гарно казати, кабачок, баклажан, огурк. Кажеш і все. І теж взяв е, мандарини, апельсини, яблуки і пеа. А пеа це у нас груша. Так, і що тут у мене ще залишилось? Ще ось такий буханець з хлібом ми взяли. Взяли ще ось. Так як в мене був двадцять п'ятий номер, тут е, видають м'ясо. Якщо в тебе п'ятий, десятий, двадцять п'ятий, все зрозуміло, да? То у мене був двадцять п'ятий, то мені щось стейки тут були.
О.
І така свічка. Свічка троянди. Я взяла, ну що як гарно. Ну, ну чого не взяти, воно так гарно. Все. Ось така допомога цього року. І що я хотіла ще сказати, що там думаю, що це тільки українці там ходять, бідні нещасні. Ні. Українців там взагалі дуже мало. Ходять тільки новоприїжджі, ну і там, наприклад, Ну, є, звісно, що постійно ходять, але це їх дуже мало. Загалом це ходять датчани, а українці тільки почали робити, вони себе чувствують заможніми і перестають ходити. А датчани ходять, і велика їх кількість, і вони не соромляться і вважають, що це вони роблять гарну справу, тому що і їм добре, і державі добре, бо не викидається багато продуктів. Ось так. Всім пока і до нових зустрічей.